Остання в цьому році посилочка. Я її знов таки розпакував. Подивімось, що там. Упс. Насправді я її розпакував кілька днів тому, але в мене щось зйомка не пішла. Тому зробімо отак. Ось. Це в нас все е, тривайки. Ну, то, що називається е, онголинги. Оце от у нас, якщо конфлікти, це до хатти. Існує у нас більш літературна така назва, у разі конфліктів зверніться до хатти. Ну, вона трохи вужча за значенням, але теж класно. Це у нас про фіксерку Хатту, котра там по всьому світу їздить, розв'язує якісь конфлікти політичні. От, у другому, третьому томі тут була українська арка, ну а тут, власне, от Колумбія, так, і Швейцарія. Так, оце в нас те, що називається Gunnm. Ми її більше знаємо під американською назвою «Бойовий ангел Аліта». Оце е, третій сезон виходить вже, е, «Марсіанські хроніки». Вона виходить раз на рік. А про що там зараз йдеться, я, чесно, не маю гадки, бо, як з усіма тривайками, я дочитуюсь до хвоста тривайки, а потім просто починаю відкладати це в шухляду на майбутнє колись. Ну, бо мені, скажімо так, трохи нудно чекати, коли там наступне щось вийде. Я просто забуваю, що там було на початку, тому відкладаю до якогось кращого майбутнього. Так. Оце в нас криївка капітанки Момо. О. Цікава річ. А, отже, криївка капітанки Момо. Це в нас, власне, Момо. Вона капітанка космічної вантажівки. Десь там собі летить, щось перевозить. От. Автор в нас Кенджі Цурута. Це той дядько, що малював спогади Еманон. Ну, тут, власне, видно, що малюнок такий впізнаваний. От. Про що тут? Момо в нас на кораблі одна, як ви бачите. Що вона тут робить? Е, з котом. Вона на кораблі одна, тому бігає голяка, нудиться і шукає, чим би зайнятися. Власне, весь сюжет обертається навколо цього. Іншого чогось тут я ще не, не побачив.
Пумц. Отже, ця штука в нас це перший том. Ну, але, власне, коли чекати на другий невідомо, бо оці чотирнадцять розділів, вони створювалися протягом п'яти років, тому самі розумієте, коли воно буде, а це ж в березні, здається, оцей вийшов. Загалом цікаво, хотілося б якогось розвитку сюжету. Сподіваюся, що далі щось буде і воно буде трохи інше. Але все одно цікаво. Так, і оце в нас починається великий такий серіал. Вже вісім томів вийшло. Це Джінайс. Власне, чому така назва? Джінай – це ім'я головного героя. Вот. А загалом, якщо брати англійську, то Джінайс – це означало би Джіннаї, ну, тобто представники клану Джінаїв. Але так, як воно записане тут, це виходить дієслово типу щось джинайзуй. Щось таке. Тут у нас купа насильства і купа цицьок. Причому насильства значно більше, і насильство подекуди там такого рівня, що вісімнадцять плюс йому замало буде. Мені воно сподобалося от таким малюнком. Він досить незвичний, виразний. Хоча він має свою ваду, в нього є така, такий зворотній бік, що подекуди тут треба дуже ретельно придивлятися, щоб зрозуміти, що там взагалі відбувається. Я, та хоч би тут подивіться, от, от таких прикладів тут купа. Тобто воно нарисовано дуже класно, але от не завжди зрозуміло, що там, поки не продивишся всі свої очі. Про що тут сюжет? Сюжет у нас про, власне, славетного розбійника Джінная. От. Це все відбувається в епоху становлення сьогунату. І от е, першому сьогунові Токугаві, здається, так? Е, знадобився хтось, хто зможе вбити там якогось політичного конкурента, ну, взагалі-то такого дуже поганого дядька. А той дядько безсмертний в нас. І от потрібен якийсь супервидатний вбивця. І от після спроб різних е, вирішили звернутися до Джіная. Ну, а Джінай е, за весь час вже награбував стільки скарбів, що, в принципі, крутив на катані всіх роботодавців.
Але Джіннай закохався у цю от дівчину-посланця і погодився в обмін на її руку та цицьки оті самі. Цицьки тут у нас, варто зауважити, що досить такі гротескні, з, з підліткових комедій якихось. Я таке не дуже люблю, ну але воно тут досить доречно виглядає. Бумц. Ось ця дівчина Куноїчі, ну тобто жінка-ніндзя теж. Оце, власне, наш Джіннай. Щось таке, скажімо, схоже <clears throat> на мандрівного Кеншина, але в гардовій версії. Гардкорній. Опс. Ну, власне, бачите. Ось те, про що я казав. Добре, на цьому все. До зустрічі в новому році. А хто додивився досюди, то ось вам бонус. Та-дам! Закладаюся, що оце персики. Тому що момо в нас японською означає персик.